Доброго мирного ранку всім, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. І ми знову у хліві. І знову, поки я розкладаю козам їсти, ми будемо спілкуватися, так, курочки? О, сильно не кричіть, жиріть. Півень, ти що, вдавитися рішив? Може, патичком попхати. Куди ж ти такий кусяру запхав той дзьобаку? Що один, що другий. Ще би так рвалися кукурікати, і вам би ціни не було. Та кукурікнути то нема кому. А як жерти за двох дурних за себе третього, то ви перші. Ой. О. Так. Я буду відповідати. Де вже кози починають котитися. І знову ж питання. Мене я козенята поїла по вашому рецепту. Все, все сподобалось, що все добре. А нубійських козенят можна так поїти? А чого не можна? А що вони не такі козенята, як ті всі кози? Можна, чого ж не можна? Навіть і треба. О, в мене ж теж нубійські. Черниш зараз петлюєш? Гарцюєш, як кінь. Сіна не маєш чи що? У мене ж теж от англонубійські кози. То що вони? Не так п'ють чи що? І козенятам сироваткою і всім. О. І п'ють, ніц їм не вредить абсолютно. Просто слідкувати. Якщо сильно багато хоче випити, дати трошки менше. Бо є різні. Зазвичай нубійських кращий апетит до пиття. О. Вони більші і більше хтять. Нині вечір буде у моїх кіз розгрузочний день. Я їм тільки половину того їдла дам буряка, що, що весь час. Буде хорошо, правда, кози? А то харчами перебирають люди.
Я так само пою перші сутки п'ю, п'ють скільки хочуть. Скільки вип'ють, щоб вони заситилися. Я не дала ті самі бараки тобі? Ті самі барабої? Чого ти сюди дзьоба пхаєш? О. На другий день вже пою там п'ять раз, а на третій зазвичай переходжу на три рази. О. Бо вони вже до третього дня заситилися і вже нічого не робиш, тільки сидиш коло них, коли котре два рази цмікне. О, то мене таке пояння не влаштовує. Те, те випило, те не випило. От козеня. А те хоче, те вже не хоче. А так, три рази дала, випили і все. Я знаю, зараз кажуть, хто три рази тільки поїть, то для козенят мало. Бо я була вже раз так казала, то вже мені понаписували ті господині. Таких козенят до двох тижнів треба поїти не менше п'ять-шість раз. Бо вони коло кози, скільки козу суд, то вони коло кози. А, а у мене я пою, а не коза. Зараз забрубаю, собака вредна. Вже хоч би жерла. А то тільки дзьобом тарабани. О, так щось таке то. Не скули, бо зарубаю. Так щось такі то справи. От. І от прекрасні кобили повиростали, от мене всі кози в мене. Всі. З мого вихову. І всі прекрасні, такі кобиляти, от аж ну-ну. Правда, зірка? Моя ти кобильошка. Прийми голову! Ось таке то діло. Так що можна. І тих так само поїти, як і там тих. І нема тут різниці. Як котрі. О. І все у вас буде шикарно і прекрасно. Так, кури. О. Так що можна.
Там вчора відео було, де я розказувала, що можна готувати з козиного м'яса. Чи з козлячого, чи з козячого, нема різниці. І кажу, що не скастрірованого можна те, як його скастрірованого, а не кастрірованого такого смердячого я не різала, то не знаю, як воно, чи смердить там, чи ні. Пише мені жінка в месенджер. Не розказуй нічого нікому такого. Ми різали козли, вонючі, от на козу пускали, все свої покрили, і козла зарізали. І нічого там не смердить. Нащо ти людям брешеш? О, той трошки запах на сутку замочила в воді з оцтом і все. І нащо того козла тримати, чекати, поки, як ти кажеш, висмердиться, якщо воно нічого не, не смердить. Ну, кажу, знаєте, раз ви в очі, в оцеті замочуєте, то вже він смердить. Значить, є якась причина. А кажу, якщо у вас смаку нема і нюху, то вже ваше діло. А я кажу, наприклад, в оцеті не хочу замочувати. І не хочу, щоб воно мені взагалі пахло. Ой, які пани! Як коло козла ходиш, то тобі не смердить. А як їсти вже м'ясо, то її бач смердить. Ніхто не знає, яка пані зі села. Може, я сто раз не права, але не така ж вже ж свиня, щоб таке смердяче їсти. Ось так скажу. Раз на те пішло. Я ніколи не казала, що я пані, но нащо його робити те, що можна не робити. Нащо я маю людині сказати, що воно не смердить, а може в людини ще різкіший смак і запах вона різкіше сприймає. І вона взагалі того м'яса не зможе їсти. І скаже мені, ну ти ж казала, що не буде смердіти, а воно ж так смердить. А воно справді так смердить. Бо ж козел, хто прості кози тримає, то ж воно такий сморід, що аж ну. Особливо, особливо зеанинські. О. То нащо мені людину, як той казав, підманювати? Я сказала те, що я знаю.
Когось влаштовує, хай пробує так. Я ж не сказала, що не можна різати. Я сказала, що може бути запах у м'ясі. Так що ось таке то. А кожна людина рішає. Я, наприклад, лучше потримаю ще три місяці. Він мені ще більше м'яса набере, ось цей красавець. Спокоїться, він зараз файно набирає. Ось, спокоїться, і я його тоді благополучно заріжу. І буде мені добре теля. Ось таке на тижнів п'ять-шість. О. І без запаху, і без нічого. Ось так. А ви хочете ріжте. Коли хочете, коли вам зручно. Я ж ніц не маю проти. Та я сто раз засрана господиня, як мені казали. Але смердячого м'яса їсти не хочу. Це при тому, що в мене козел нубійський, і він запаху не має. Зірка, відійди назад, я візьму солому з-під ніг. Ось так то. Так що кожен робить, як його влаштовує. Я роблю, як мене влаштовує. І не хотіла би, якби мене якась людина обманула, щоб я спортила стільки м'яса. Бо нубійські козли, вони того запаху не мають, що альпієць чи зааненець. О, так що ось таке. Бо ламанчів не тримала, поняття не маю. Того, що не робила, то не знаю. О. Так що ось так. Кожен має право вибору. І кожен хай робить так, як би хотів, щоб з ним поступили. Я, наприклад, би не хотіла, щоб мене хтось обманув, і я спортила стільки м'яса, щоб воно воняло мені. Ось такі то справи. Ой, скільки то вже годин. О, вже треба. Вже треба й бігти, бо зараз в ефір виходити. Я думаю, я відповіла на ваше запитання і на ваші звинувачення цієї пані. Вроді вона Марія звалася. Марія вроді, бо не Маруська.
О, так щось таке. Дай Бог, щоб всіх все було добре. І не треба розказувати такого, що ніц йому не вредить, вимочила в оцеті. Комусь не вредить, а комусь той запах буде очі виїдав. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Бережіть себе і своїх рідних.